Добрий день, є у нас ось такий шматок полотна антикішка металевого. І зараз ми будемо робити тест на пробиття, проминання, розріз цього полотна. Спочатку спробуємо його, ну, трош-, трошечки поводити ножем. Ось, як бачите, ніяких слідів нічого немає. Давайте спробуємо трішечки сильніше. Знову ж таки, нічого немає, максимум, ну, полосочки трішки зімнулося, але сама сітка ціла. Давайте тепер спробуємо на пробиття. Гострим краєшком ножа пробуємо легенько тикнути. Ось, як бачите, теж нічого. Давайте спробуємо трішки сильніше. З'явилися характерні отвори, збільшені трішечки, але тим паче сітка поки що ціла. Давайте спробуємо ножем побільше. Провести зворотньою стороною, наче це кіготь кота. Так, ем, ну, наскільки я бачу, то нормально тримається. Давайте спробуємо просто як тикнути сильно ножем в неї. Так, ось з середнім е, зусиллям, коли потикали в неї, залишилися невеличкі дірочки. Ну і давайте спробуємо дізнатися, скільки потрібно сили, щоб повністю її пробити ножем. Ось дивіться, е, штрикали з повною силою, і в цілому вона теж непогано себе тримає. Тому, думаю, по міцності вона дуже якісна.